Привіт. Давайте починати наш сьогоднішній ефір. Сьогодні у нас п'ятниця. Ми проведемо з вами підсумки торгового тижня, що у нас було на цьому тижні, з чим ми його завершуємо і на що ми очікуємо сьогодні, тому що сьогодні ще буде виступати наш багатоповажний дядя Джером Пауелл, який може нам сьогодні дуже багато цікавих новин привести. Отже, почнемо ми з макропоказників. Почали макропоказники виходити у нас в середу. ВВП за, вибачте, індекс споживчої інфляції по Великій Британії. Бачимо, що ситуація там погіршилась. Європа, вийшли дані так, як і очікували. В принципі, я ж кажу, що Європа дуже швидко оговтується від тої інфляції, яка була. Ми бачимо, вони вже досягли 2% рівня, чого не може зробити ні США, ні Велика Британія. В четвер вийшли дані у нас по виробничому сектору в Філадельфії, по сектору послуг. Тут, в принципі, плюс-мінус гарні показники вийшли. Сьогодні вийшли дані по ВВП за другий квартал по Німеччині. Дані вийшли краще. Дані вийшли гірше, ніж попередні, ті, які були краще. І це бачимо, воно не сильно впливає на Європу, але ми відмітили, що є проблеми. І сьогодні у нас будуть виступи відразу двох важливих осіб. Це буде Джером Пауелл о 5 годині за Києвом. І зверніть увагу, що через 2 години після цього виступає ще Дональд Трамп. Тобто сьогодні буде якась висока волатильність в кінці дня, тому будьте, будь ласка, дуже і дуже уважні. Все більше фіолетового кольору у мене за спиною, бачите. Тут ви бачите цікавий надпис Pantheon X. Ми можемо вже про це більше повідомляти, тому що скоро буде запуск цікавої платформи. Тут, я думаю, вам буде більше видно. Зараз повернув. Класний такий от. Платформа вже 80% готова, тому скоро вам зможемо їм презентувати. Так, добре, повертаюсь до макроогляду. І з цими останніми даними ми бачимо, що ставку будуть знижувати 17 вересня, але вірогідність вже 70 на 30. Да? Тобто раніше у нас було 90 на 10, потім 80 на 20, аж зараз вже 70 на 30. От така от ситуація у нас не дуже приємна. За останню добу було ліквідовано більш ніж 76 тисяч трейдерів. Зараз лонгісти страдають, да, ті, хто хоче раніше зайти в позицію, раніше лонгувати, але поки що вони дуже сильно страждають від своїх ранішніх дій.
Спотові ETF по бітку за останній тиждень бачимо мінус 1,15 мільярдів доларів, тобто зараз дуже багато фіксацій відбувається. По ETF ефіри мінус 578 мільйонів, мінус півмільярда. Тобто зараз бачимо, відтік йде повним ходом. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть в чаті, залюбки на них відповім. Зараз підемо по технічному аналізу, подивимося, що тут відбувається. Нікей знаходиться в такому лонговому русі, але бачимо зараз невеличку корекцію. Я думаю, що десь до 41 800 скоригується, а потім продовжить свій рух. Європа, як я і казав, дуже швидко оговтується, класно рухається, індекс рухається і далі в бік 1720 пунктів. DXY намагається все ж таки зробити свій лонговий move, зростати. Сьогодні більше вплине на DXY саме виступ Джерома Пауела. І потім, я думаю, що виступ також Дональда Трампа на це все може вплинути. S&P коригується, тестує 30-ту EMA, поки що знаходиться в коригуючому русі. По акціям, що цікавого, Amazon наче починає коригуватися, Netflix я поки не в позиції. Meta дуже класний move зробили, але ми поки вийшли з позиції. Буду дивитися в бік того, щоб зайти в шорт по Теслі. Apple без позиції тут. Nvidia вже чекаю звітів, після звіту буду розглядати його. Google і Microsoft поки в стороні. Пшениця, як ми з вами розмовляли, повернулася в бік накопичення 525-555 доларів, це коридор. Нафта невеличкий відкат після гарного зниження. Думаю, відкатиться десь 64,5 і потім продовжиться свій рух вниз. Золото далі очікую рух вниз 3140 пунктів. Євро-долар тестує підтримку 3,15, 3,15,5. Якщо захистять цей рівень, то зможуть йти вгору, але тут більше залежить від політики США. Якщо США зробить якийсь класний такий хід в бік зниження ставки і на 50 базисних пунктів, то DXY буде зростати, а євро-долар буде падати. По крипті. По крипті ми бачимо, що зараз намагаються пробити низхідну лінію тренда 4,45. Якщо зможуть його пробити, цей рівень, то ми побачимо рух USDT в бік 4,7, а це корекція по ринку. Також бачимо зараз і лонгісти, і шортисти дуже сильно борються за рівень підтримки 3,75 трильйонів доларів по ринку. Якщо не зможуть їх втримати, то протестимо 3,5 і буде такий move фінальний вниз. Так, тотал альткоїни поки що рухається, бажання є рухатись в бік 980, можливо 930 мільярдів доларів. Домінація bitcoin, невеличкий відкат.
Ціль 63, 66, побачимо такий відкат. Ефірчик поки що зростає, але хотіли б побачити корекцію хоча б 12,7, 12,3. А зараз бачимо, рухається в такому звуженому трикутнику і готується до дуже потужного вистрілу. Я очікую, що домінація альткоїнів в найближчі 2 місяці, 3 місяці дуже сильно вистрілить. Сам bitcoin майже дійшов до своєї цілі 110 тисяч доларів. Можливо, трішки зачепимо 109 500, але думаю, що кілька днів, можливо, тиждень, ми зможемо закінчити вже корекційний рух, набрати ліквідність потрібну і почати рухатись вгору. Ефір дуже сильний, дуже потужний. Бачимо, як bitcoin коригувався. Bitcoin впав більш ніж на 15 тисяч доларів, ефір впав на 600 доларів. Дуже цікаво, що ефір скоригувався всього-навсього на 14%, а bitcoin також більше 10%. Тут, в принципі, плюс-мінус однаково <clears throat> скоригувались вони. Ефір навіть трішки більше скоригувався. Цільова зона по корекції у мене по ефіру була 3850, 3900. Можливо, і не дадуть. Можливо, і не дадуть, тому що дуже багато інституційних інвесторів придбали ethereum, тому можуть і навіть і не дати. По цікавим інвестиційним позиціям, цікаво дивитися в бік Sol. Це однозначно. Solana дуже цікавий актив для інвестицій. Ondo, AVAX – це цікаві позиції для закупівлі. Файл, Link вже дуже сильно вистрілив, можливо, якщо дадуть на корекції придбати. Jupiter непогано виглядає. CAS також цікаво, класна зона накопичення у CAS, однозначно. Так, давайте, якщо у вас є запитання, я залюбки на них відповім. І будемо завершувати сьогоднішній ефір. Якщо я закінчу ефір, а у вас будуть запитання, то ви, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково на них відповім. Атом, Aptos – це такий другий ешелон активів, які будуть зростати після того, як закінчать свій move ефір, там, не знаю, по 6-7 тисяч доларів, тоді, може, побачимо вже і інший рух. Так, все. Бачу, питань немає, тому буду на цьому закінчувати наш сьогоднішній ефір. Дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на телеграм-канал, будьте в курсі, скоро у нас буде запуск нашої платформи, буде дуже багато цікавого. І всім гарного дня, всім па-па.